23 вересня, третя секція, 10-й поверх. Тут гуляє вітер, тут нічого не змінилось. Підлогу хіба що зробили. Чи вона була, я вже й не пам'ятаю теж. О, цікаво. Тут чомусь тече. Що ж тут тече? І тут тече, то, мабуть, отам треба добре гідроізолювати. Ото, що наверху, це, напевно, воно тече. Так, пробіжусь поки до 10 години ранку. Я приїхала раніше. Чекаю нараду. Дев'ятий поверх. Скільки я пам'ятаю, тут навіть нічого не робилося з оздоблення ще досі. Було питання даху. Так, тут власник сам робив все на місці. Нічого ще не зробили. Все на місці. Дев'ятий поверх нема чим похвалитися. Восьмий поверх. Тут зробили теплу підлогу люди собі. Фу. А тут, напевно, роблять туалет.
Ужасно воняє туалетом, просто срака. На восьмому поверсі. Також немає іншого, чим похвалитися поки що. Фу. Ах! Угу. Хай хоч трошки ця параша провітриться. Сьомий поверх. Десь музика валає, і тому можуть відос. Так, музику вимкнули, продовжуємо знімати. Це восьмий поверх. Тут роблять оздоблення. Я вийду з поверху, тоді можна, дякую. Дякую, дякую. Ну тут нічого не помінялося. Там, бачите, отак вони роблять ці, зашивають. Ось іще тут металеву конструкцію зашили. Щось мені непонятне, я не бачу тут нічого. Металевого тільки оця пілон. Ну, напевно, щоб не було. Хоча тут же ж є оці переходи. Коротше, рішення було таке. Це сьомий поверх. Тут мокре, але не пахне. Я виходжу. Шостий поверх. Тут стару підлогу роздовбують, щоб зробити і залишать, напевно, стару опалення, щоб зробити. Шостий поверх, третя секція. Далі знімлю новий відос.
Знов музика лунає. І справа в тому, що коли є музика, YouTube видаляє відоси. Тут якось так.